Привіт, малята! Сьогодні ми говоритимо про чарівну пору року, а про яку саме дізнаємось, коли відгадаємо загадку. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна красуня. Осінь! Молодці, малята! Подивіться на ілюстрацію дерева у різні пори року і покажіть, на якій частині зображена осінь. Правильно показали. Діти, а як ви дізналися, що це саме вона? На дереві листячко жовтого та оранжевого кольору. Біля дерева опавше листячко і стоїть кошик з зібраним урожаєм. А зараз я запрошую вас до осіннього парка, щоб дізнатись якомога більше про цю чарівну пору року. Осіння краса природи неповторна, але й недовговічна. Дерева одягли своє святкове вбрання, готуючись попрощатись із листячком аж до наступної весни. Ви тільки погляньте, які вони гарні, немов із казки. Дерева ще густі й кучеряві. Але що це у нас під ногами? Що вкриває травичку і застеляє її? Діти, пограємо у дидактичну гру, з якого дерева листочок. Подивіться і скажіть, з якого дерева цей листочок? Так, вірно, цей листочок з каштана. А цей листочок з якого дерева? Правильно, з дуба. Ви вже здогадались, з якого дерева цей листочок? Так, з берези. А цей листочок? З горобини. Впізнайте, з якого дерева цей листочок? Так, з клена.
І відгадайте цей листочок з якого дерева? Так, з липи. Молодці, малята, правильно назвали всі дерева. А ви знаєте, що осінь називають не тільки золотою і барвистою порою року, але й трохи печальною. Нам радісно і водночас трішки сумно. Сумно прощатись з теплом і з такою красою. Сумно, що скоро на деревах не залишиться барвистого листя, залишивши нам одні тільки спогади про осінні барви. Малята, послухайте, якими словами можна назвати осінь. Осінь гарна, красива, золота. Осінь щедра і багата. Осінь барвиста, різнокольорова. Звісно, погода восени відрізняється від погоди в інші пори року. А чому відбуваються зміни в природі, зараз ми про це дізнаємось. Всі зміни в природі відбуваються залежно від положення сонця на небі. Улітку сонце піднімається високо на небі, а восени знаходиться нижче, тому менше дає світла і тепла. Восени часто йдуть дощі. Дощі бувають різні. На початку осені вони дрібні, а вже зсередині вони нас менше радують, бо перетворюються у мрячні, сильні, навіть у дощі зі зливами. Восени часто буває вітряна погода. Вітер на початку осені найчастіше приємний, слабкий та теплий, але потім, ближче до зими, він стає пронизливим та холодним. На небі можна побачити великі, купчасті дощові хмари. Діти, пограємо у гру, де зображена осінь? Треба уважно роздивитись картинку та визначити, зображена на ній осінь чи ні. Якщо так, то плескайте в долоньки.
Чудово, малята! Все вірно відгадали. У парку панує особлива атмосфера. Приємно спостерігати за змінами восени. І навіть у такій похмурій та печальній порі можна побачити дивну казку та відчути чудовий настрій усього, що нас оточує. Малята, сподіваюсь, наша прогулянка була цікава і пізнавальна. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!